дванадцять виходить, да?
Вікторія, вчора Крилашина, то так п'яна йшла в магазин, що вже може я до неї сходити.
Хай працює, да. Мгм. Добренько, хорошо вже.
Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені на тридцять п'яту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло дванадцять.
Ага, да?
Відсутність поважних причин десять депутатів. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів із загального складу ради, тобто дванадцять. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Нема заперечень? Немає. Дозвольте тридцять п'яту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Так, ладно. Сейчас, хвилинку. Щас, щас, щось.
Представники виконавчого апарату, наголошую про те, що з метою запобігання та врегулювання конфлікту інтересів довожу до вашого відома вимоги статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якого голова сільської ради, депутат сільської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень сільської ради за умови самостійного публічного оголошення про конфлікт інтересів на засіданні ради, на якому розглядається відповідне питання.
Е, Шановні е, депутати, нам набрати лічильну комісію. Не буде заперечень до- щодо кількісного персонального складу е, два депутата і Ольга Олексіївна, Оксана Івановна. Ну, у вас гарно виходило, тому продовжуємо. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу проголосувати.
Та голосуй.
Хто проти, немає, хто утримався, немає. Займіть, будь ласка, свої місця.
Ти говориш?
Е, шановні депутати, е, сьогодні о дев'ятій годині відбулося спільне засідання е, постійних комісій. Всі е, рекомендації враховані, всі питання, які виносяться на пленарне засідання, були розглянуті. Е, Для подальшої роботи нам необхідно затвердити порядок денний і регламент роботи. Будуть якісь доповнення до порядку денного, якісь зміни? Ні?
Голосуй.
Е, Тоді голосуємо.
Мгм. Пенькова за.
Максим, перезвоню сесія,
Самофал.
За.
не чувствую.
Васютинська. Так. Пенькова.
За.
Гулава.
За.
Макрицька.
За.
Денисюк. Колесниченко.
За.
Чумак.
За.
Так, Зубцова.
За.
Пономаренко. Юрий Иванович.
За.
Семь, десять, одиннадцать, двенадцать за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін та доповнень до місцевої цільової програми у сфері цивільного захисту населення Радсадівської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Андрій Володимирович доповідав по цьому питанню. Я думаю, що немає сенсу заслуховувати. Ставлю на голосування в цілому. Нема заперечень?
Ні.
Нема. Голосуємо.
Пенькова за. Самофал.
За.
Васютинська. Пенькова.
За.
Гулава.
За.
Макрицька.
За.
Ем, Денисюк. Так, е, Колесниченко. Чумак.
За.
Зубцова.
За.
Пономаренко. Пеньковий Юрій Іванович.
За. І
І Єгор Анатолійович Одинцов.
Мгм.
Угу.
Да. Да.
Раз, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять за. Рішення прийнято.
наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Радсадівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Світлана Леонідовна доповідала. В когось будуть якісь доповнення, заперечення? Ні. Тоді голосуємо в цілому.
Пенькова за. Самофал.
За.
Васютинська. Пенькова.
За.
Одинцов.
За.
Углава.
За.
Макрицька.
За.
Денисюк.
Колесниченко.
За.
Чумак.
За.
Зубцова.
За.
Пономаренко. Юрій Іванович.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виставлення права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної форми власності за кадастровим номером сорок вісім двадцять чотири двадцять вісім нуль сім два нуль нуль один три нуль нуль два п'ятдесят на земельні торги у формі аукціону. Ольга Володимирівна доповідала. Будуть якісь питання, заперечення, доповнення? Ні. Значить, тоді голосуємо в цілому.
Пінькова за. Самофал.
За.
Васютинська. Пінькова.
За.
Одинцов.
За.
Угулава.
За.
Макрицька.
За.
Денисюк. Чумак.
За.
Ой, Колесниченко, простите.
За. За.
Угу. Так, Зубцова.
За.
Пономаренко. Піньковий Юрій Іванович.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виставлення права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної форми власності за кадастровим номером сорок вісім двадцять чотири двадцять вісім нуль сім два нуль нуль один три нуль нуль два п'ятдесят один на земельні торги у формі, формі аукціону. Ольга Володимирівна доповідала по цьому питанню. Є якісь заперечення, доповнення?
Нема.
Якщо немає, то тоді голосуємо в цілому.
Пінькова за. Самофал.
За.
Васютинська.
За.
Пінькова.
За.
Одинцов.
За.
Углава.
За.
Макрицька.
За.
Денисюк. Колесниченко.
За.
Е, Чумак.
За.
Зубцова.
За.
Пономаренко. Піньковий Юрій Іванович.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Гетьманенку Миколі Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Миколаївська область, Миколаївський район, села Козирка, вулиця Очаківська, сорок шість. Ольга Володимирівна доповідала, я думаю, що заперечень бути не може, тому голосуємо в цілому.
Пінькова за. Самофал.
За.
Васютинська. Пінькова.
За.
Одинцов.
За.
Угулава.
За.
Макрицька.
За.
Денисюк. Колесниченко.
За.
Чумак. Зубцова.
За.
Пономаренко. Піньковий Юрій Іванович.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Кльосовій Алі Геннадіївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Миколаївська область, Миколаївський район, селище Радісний Сад, вулиця Миру, дев'ятнадцять А. Ольга Володимирівна доповідала. Нема заперечень? Голосуємо в цілому.
Пінькова за. Самофал.
За.
М, Васютинська.
За.
Пінькова.
За.
Одинцов.
За.
Угулава.
За.
Макрицька.
За.
Денисюк.
Колесниченко.
За.
Чумак.
За.
Зубцова.
За.
Пономаренко. Піньковий Юрій Іванович.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Е, Останнє питання порядку денного про внесення змін до рішення, сіль- е, рішення сесії Радсадівської сільської ради від е, номер п'ять від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для ведення товарно, е, товарного сільського господарського виробництва в межах території Радсадівської ради. Це ми повертаємося до тих е, двох питань в- щодо аукціону, доповнення кадастровими номерами. Нема заперечень?
Ну.
Тоді голосуємо в цілому.
Пінькова за. Самофал.
За.
Васютинська.
За.
Пінькова.
За.
Одинцов. Углова.
За.
Мокрицька.
За.
Денисюк. Колесниченко.
За.
Чумак.
За.
Зубцова.
За.
Пономаренко. Піньковий Юрій Іванович.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, всі питання порядку денного ми з вами розглянули, е, відпрацювали. Е, Невеличке нагадування щодо е, щорічної декларації. Ті, хто не заповнив, будь ласка, у вас ще там де- декілька днів є, тому, будь ласка, обов'язково заповніть, бо будуть штрафи і таке інше. Е, Які будуть питання, зауваження щодо ведення сесії? Немає? Тоді, да.
А можна питання, Юрій Іванович? Ну, ем, до мене звернулася Ольга Богдан, Богданова, ну, землянська, е, по поводу знову нашої районної лікарні.
Ну.
Дитина зламала ногу. Відправилася, вона її на Ніколаївське, зробили гіпс. Приїхали до Вишневська, вона там з нею пере- пере- порішали. Вона наняла таксі, поїхала до цього Сосновського. Він навіть дитину не прийняв. Ви не були по записі. Вона прийшла за малою забирати садочок і каже, каже, о, Олексійна, ну як це так виходить? Говорю, він даже, ви не були в мене по записі, розвернулася і ушов, і геть даже її не прийняв. Каже, чого ти не пішла до Харжевської? А що я порішаю? Через неділю дитину прийняли. Юрій Іванович, вже на цього Сосновського не один раз. Ми розуміємо все, ну, трошечки ще й до людей якесь ставлення треба мати. Це вже четвертий случай.
Е, В кожного, практично в кожного є мій номер телефону.
Ну, я так і казала, да.
Якщо, ну, це випадки, які потребують негайного нага- або швидкого реагування.
Ну,
Тому хай телефонують, хай пишуть в групу, там є керівництво. Е, Ми ці пи- е, проблемні питання, які виникають там з медпрацівниками е, цього закладу, е, неодноразово обговорювали з керівництвом. Тобто є Тетяна Олександровна, є Галина Анатоліївна.
ну, тож,
В- Всі прекрасно знають, де адмінкорпус е, центральної район, ну, е, лікарні.
ну, понятно, да.
Тому, якщо виникають от такі, або телефонують мені, або телефонують там е, депутатам, а ви потім телефонуєте мені, або зразу йдуть напряму е, в адміністрацію і вирішують це питання.
Ну, бо вона звернулася, знаєте, я кажу, ну, кажу, ну.
Ну, е, по цьому випадку обов'язково е, Переговоримо, з'ясуємо. Е, Сьогоднішнього дня Тетяна Олександровна м, у відпустці на лікарняному, тому як тільки з'явиться, ну там є заступники, е, обов'язково.
Ну да, ну хоча б, щоб е, з ними хоч поспілкуватися, бо дійсно ви не записувались, ви не це, ви- ну це ж теж не виход з положення, це ж дитина все-таки, ну як, можна ж було прийняти її.
Тут я повністю згоден.
Ну, так що таке.
Угу. Добре. Е, Тоді тридцять п'яту позачергову сесію е, Радсадівської сільської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Я всім дякую. Невеличке оголошення. Декілька хвилин ще затримайтесь, будь ласка. До нас звернулись Центр.